Звірі показились, подуріли, вони почали красти врожай зерна у фермерів. Коротше, я минуле відео записав, як мені розпод... ну, поділився фермер, що в нього сімдесят тонн гречки витоптали кабани, просто дикі кабани. Е, Того, що зараз заборонено е- охота, е- і, е, ну, типу, дуже багато диких звірів, дуже, прям перенасичений, ну, просто дуже їх багато. І, коротше, тепер за кукурузу. Там кабанів не було, ну, може й були, але, коротше, вони її не витоптали. Але фермер каже, в районі двохсот гектар в нього кукурузи було. І каже, вокруг повністю зі сторони ліса, в одну, не знаю, там метрів десять просто кукурузи нема. Коротше, як оказалось, там що, якісь косулі, кози дикі, не знаю, там він вже сміється, каже, олені, може, походу якісь, я не знаю, приходили, їли, але просто немає. Ну, тобто, не люди, реально не люди. Хоча, ну, не знаю, коротше, як він каже, що це з'їли, чи це йому агроном, може, каже, чи хто, хто там тибзив ту кукурудзу, але реально, ну, шутки шутками, але реально якісь олені, е, дикі кози, косулі тупо знищили, ну, і там важко, ну, напевно, він знає, там, скільки там це тонн. Ну, я думаю, пару тонн кукурузи, це там на сто тисяч гривень, він точно, я думаю, покормив нормально тварин. І це аномалія, просто реально, це дуже, ну, е, виходить із-за того, що заборонено зараз е, охота російською, блін, коротше, ладно, охота заборонена, то, е, як буде українська охота? Вилетіло з голови. Е, ладно, коротше, не звертайте уваги. Із-за того, що зараз не можна е, охотитись, бляха, ріже. <laughs> Ладно, пофіг. Блін, як? <laughs> Ладно. Коротше, то тварин просто неймовірна, диких тварин, неймовірна кількість того, що зараз не можна їх відстрілювати, просто не можна. І е, то кабани помняли е, гречку сімдесят тонн, це, ну, я не знаю зараз, по чому гречка коштує. То кукурузу поїли, а що далі буде? Ну, там соя, ріпак, со... головне соня, головне, щоб дикі тварини не їли соняшник, бо ми виробляємо олію, ми переробляємо соняшник приблизно п'ять тисяч тонн на місяць, і нам дуже важливо, щоб центральна Україна була забезпечена максимально соняшником. Тварини, якщо ви дивитесь оце е, відео, то <laughs> не їжте, будь ласка, соняшник, залиште його в спокою. Так що, ну, я не знаю, якщо ви фермер і у вас теж схожі такі ситуації були, розкажіть мені, самому цікаво. Ну, типу, для мене це щось нонсенс, що кабани витоптали, а там косулі, кози, не знаю, олені, хай будуть, з'їли дохеріще кукурузи. Як таке, е, ну, можна уявити, я собі... Ну, я з вами говорю, якщо чесно, я говорю, а в голові перекладаю, як буде охота українською. І я не можу це сповнити. Просто я забув слова.